Друзі, всім привіт! З вами Serh1, і сьогодні я буду грати на смокі з кемпером. Так, запікався я в каточку, це у нас режимчик регбі. Так, перший кіл пішов. Зараз ми поглянемо, на що здатний цей пристрій. Гадаю, що цей пристрій повишає ваш урончик, якщо ви маєте максимальне здоров'я танка. Так. Треба десь мені позицію толкову знайти. Так, страйкер по мені залітає десь, не знаю. Так, по сімсот накидаємо. Ну, щось я тут суперників не бачу, поїду знов на правий фланг. Може, там краще діло йде. Так, не знаю, там смаководики теж стоять. Так, нормас. Так. Поїду заберу ядерну енергію. Да, накинув. Сосулечкою, але, на жаль, не добив. Так. Так, нормально, аптечку з'їв. Мінку. Може, хто під'їде позаду.
Так, бачу ізітку. Треба ізітки накинути. Накинув трошки. І вона заховалась. Так, попробуємо забрати знову ядерну енергію. Так, тисячу триста накинув по Хорнету. Так, є перша доставочка від нашої команди. Може, мені треба десь сюди на лівий фланг заїхати, щоб їхню базу розстрілювати. Щоб нормас був. Так. Виносимо рікошетика і попробуємо зараз запустити сосулечку. Так. Да, потужний запуск сосульки. Просто як завжди. Так, виносимо ізітку. Так, все засікли. Треба дочекатися аптечки. Пощастило, чел на мою мінку наїхав. О, той самий челік. Ой-ой, твінс, чи що? А, ні, не твінс. Рікошетик. Так, почекаю я на аптечку. І виїду знову. Підривник в нього чи що? Що так їде? Чи немає? Так, не знаю, я ще промазав так. Не в тему, конечно. По тому рикошетику. Так. Це є аптечка, можна висовувати. Так, ну урончик непоганий залітає. Якщо чесно.
Головне собі таку позицію знайти хорошу. Щоб було звідки урончика накидати. І щоб по вам особо не накидали. Так, все, челіка, походу, модуль. Так, не знаю, щось. Ні по кому мій урончик не залетів толком. Так, є вже в мене сосулечка, попробуємо зараз запустити. Так, ну сосулька, як завжди, нікого не вбила, але добре, хоч пробиття накинув. Так, щось не хоче Смокі наверх залітати. Та ну куди ти їдеш? Так, страйкер з тандемом. Чікс. Так, не знаю, щось мало накидаю я по тому челіку, по триста урона. О, Тесла. Вулканчик, походу, чи що? Так, Вікінг прожимає свій овердрайв. Так, походу, побрали всі модулі, чи що? Від Смокі. Нормально наїхав чел на мою мінку. Це дуже добре для мене.
Нормас. Ой-ой-ой, все, засікли мене. Так, попробуємо зліва виїхати. Так, є сосулечка в мене вже. Так що скоро попробуємо запустити. Так, ну накинув по челіку, але він втік. Так. Так, наш рикошетик прожимає овердрайв. Чікс. Так, треба там трошки замінувати той кут. А то там вже можуть до мене під'їхати. Так, нормас. Походу кріт залетів чи що? Ой-ой-ой. Хантер до мене прорвався. Я вже собі там розслабився. Стою, накидаю. Так, і є доставочка від нашої команди. Нормально, гранатка залетіла. Так, виносимо того хантера. Так, бачу, вже до мене якась смока їде. Так, нормас.
Знов той хантер, чи що? Так, ну така каточка вийшла доволі непогана. Так. сорок два кіла я зміг оформити. Два рази загинув. Друзі, якщо вам сподобався огляд на Смокі з кемпером, ставте, будь ласка, лайк, пишіть коментар і підписуйтесь.